начальнику відділу адміністрування податку на доходи фізичних осіб управління адміністрування податку на доходи фізичних осіб та самозайнятих осіб Наталію Бондаренко, яка розкаже нам про актуальне питання щодо змін в справлянні військового збору податковими агентами. Наталя, готові?
Так, звісно, доброго дня всім. Хотілося б розповісти про актуальне питання щодо законодавчих змін, які були внесені законом України сорок п'ятнадцять з першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, крім окремих його положень, яким встановлено інший порядок набрання чинності пунктів. Законом внесені зміни та доповнення законодавчих актів України, зокрема до Податкового кодексу, в частині підвищення ставки військового збору до п'яти відсотків від об'єкту оподаткування, крім окремих категорій платників цього збору, для яких ставка залишається на рівні півтора відсотка. Запровадження також обов'язку сплати військового збору для фізичних осіб-підприємців, платників єдиного податку першої, другої та четвертої груп, та для платників єдиного податку третьої групи, як юридичних, так і фізичних осіб. Чинним пунктом шістнадцять прим один підрозділу десятого інші перехідні положення розділу двадцятого перехідних положень кодексу встановлено, що тимчасово до набрання чинності рішення Верховної Ради України про завершення реформи Збройних сил України встановлюється військовий збір. Законом сорок п'ятнадцять передбачено підвищення ставки, як я вже говорила, з полутора до п'яти відсотків від об'єкта оподаткування для платників цього податку, визначених пунктом сто шістдесят другим розділу четвертого кодексу, а саме це фізичних осіб-резидентів, які отримують доходи як з джерела їх походження в Україні, так і іноземні доходи, фізичних осіб-нерезидентів, які отримують доходи з джерел їх походження в Україні, а також податкових агентів. Відповідно до пункту першому, підпункту один два пункту шістнадцять прим один цього кодексу, об'єктом оподаткування військового збору, зокрема, є загальний місячний оподаткований дохід. Нарахування, утримання, сплати та перерахування військового збору з доходів платників військового збору, зазначених е, у підпункті один цього е, пункту, як я вже говорила, це фізичні особи, резиденти, нерезиденти та податкових агентів, з урахування особливостей, визначених розділом двадцятим кодексом, оподатковується за ставкою військового збору п'ять відсотків від об'єкта оподаткування. Згідно з пунктом один п'ять пункту шістнадцять прим один кодексу, відповідальними за утримання, нарахування та сплату перерахування військового збору до бюджету з доходів платників, зазначених у цьому пункті шістнадцять прим один кодексу, є особи, зазначені в статті сто сімдесят першої кодексу. Зокрема, це податкові агенти, в тому числі роботодавці.
Ну, враховуючи вище викладене, до доходів, які нараховані податковими агентами після набрання чинності закону, застосовується ставка військового збору п'ять відсотків. А при цьому звертаю увагу, що пунктом другим розділу другого прикінцевих та перехідних положень закону встановлено, що доходи платників військового збору осіб, зазначених статтею сто шістдесят другою Кодексу, нараховані за наслідками податкових періодів до набрання чинності чим, цим законом, оподатковуються за ставкою військового збору, що діяла на момент, ну, до набрання чинності цього закону, незалежно від дати їх фактичної виплати надання, крім випадків, прямо передбачених кодексом. Водночас слід зазначити, що залишається ставка військового збору півтора відсотка, це для військовослужбовців та працівників Збройних сил, Служби безпеки України, Служби зовнішньої розвідки України, Головного управління розвідки Міністерства оборони України, Національної гвардії, Державної прикордонної служби України та Управління Державної охорони України, Управління Держ... Державної служби спецзв'язку та захисту інформації та інших утворених відповідно до законів України військових формувань до доходів у вигляді виключно грошового забезпечення та інших винагород, які здійснюються відповідно до законодавства. Ну, за винятком тих доходів, які звільняються в оподаткуванні військовим збором відповідно до пункту один сім пункту шістнадцять прим один цього розділу. Додатково зазначаємо, що згідно з пунктом один три пункту шістнадцять прим один розділу десятого Кодексу, починаючи з першого січня наступного за роком, в якому буде припинено або скасовано воєнний стан, ставка військового збору для платників, зазначених у підпункті один пункту шістнадцять прим один Кодексу, становитиме півтора відсотка від об'єкта оподаткування. А також багато звертаються платників податків стосовно, за якою ставкою оподатковується дохід у вигляді середньої заробітної плати, нарахованої, виплаченої в поточному році працівнику, поновленому на роботі на підставі рішення суду за вимушений прогул за періоди минулих років після набрання чинності закону сорок п'ятнадцять, оскільки нарахування у нас проводиться вже після першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, то застосовується ставка військового збору п'ять відсотків, незалежно за які періоди такий дохід нараховується. Також хотілося б звернути увагу платників податків, що відповідно до змін, які були внесені законом сорок п'ятнадцять, до інших законодавчих актів також було внесено зміни, а саме до наказу Міністерства фінансів України номер одинадцять про бюджетну класифікацію, які доповнили військовим збором та розграничили сплату військового збору, яка залишається на за ставкою п'ять відсотків. Це за кодом бюджетної класифікації одинадцять нуль один десять два нуль, військовий збір, який сплачується за результатами річного декларування одинадцять нуль один десять нуль один, та доповнена ще військовим збором, який сплачується за ставкою півтора відсотка за новою кодом бюджетної класифікації одинадцять нуль один шістнадцять два нуль, та окремо військовий збір, який сплачують фізичні особи-підприємці, які перебувають на спрощеній системі оподаткування, це одинадцять нуль один сімнадцять два нуль, та юридичні особи, які перебувають на спрощеній системі оподаткування, це третя група одинадцять нуль один вісімнадцять два нуль. Ну, стосовно щодо військового збору, це основні аспекти, які були внесені зміни законом сорок п'ятнадцять, та в подальшому ще вносилися зміни законом сорок один тринадцять, яким передбачено, що лише до доходів у вигляді грошового забезпечення з військовослужбовців утримується військовий збір за ставкою півтора відсотки. До всіх інших доходів застосовується ставка п'ять відсотків. Також хотіла б ще звернути увагу, що ставка військового збору від операцій з майном доходу у вигляді вартості успадкованого чи отриманого в подарунок майна, що підлягає оподаткуванню згідно з положенням четвертого кодексу, розділу четвертого кодексу, отримана платнику податки після набрання чинності закону сорок п'ятнадцять, оподатковується військовим збором за ставкою п'ять відсотків незалежно від зазначених таких доходів у річній податковій декларації про майновий стан та доходи за двадцять четвертий рік. По іншим ставка військового збору у розмірі п'ять відсотків застосовується до доходів, що включаються до загального річного оподаткованого доходу та остаточний розрахунок податкових зобов'язань, щодо яких проводиться в поданій вже річній податковій декларації про майновий стан та доходи, нараховані, виплачені платниками податків, починаючи з першого січня двадцять п'ятого року. У мене все. Якщо є якісь питання, будь ласка, то відповідати.